Тему, яку ми розглянемо наступну, це криптоактиви. От вчора ми спілкувалися, що існує надзвичайно велика необхідність в регуляції ринку криптоактивів. Те, що регуляції немає, не означає, що ринок не працює. Добре, якщо ці операції проводяться з законною метою, але, на жаль, вони також можуть використовуватися в незаконних цілях, і ми повинні розслідувати такі транзакції. І якраз про такі розслідування, як це здійснюється, яким чином, які технології доступні для цих розслідувань, нам розповість Владислав Цвіркун, представник компанії Global Ledger в Україні. Прошу, пане Владислав.
Всіх вітаю. Я коротко буду говорити. Трошки розповім про наш софт, як він працює. З нього ви зрозумієте взагалі, як працює. Як працює софт на кшталт нашого, в чому його плюси, мінуси, можна сказати. І в кінці я підсумую це все для, скажімо так, для ситуації взагалі в Україні з приводу регуляції і так далі. Трошки скажу, сподіваюся, що нікого не ображу, скажімо так, це. Угу. Про нас трохи. Ми існуємо з 2019 року. Ми зареєстровані і профінансовані у Швейцарії. Причина цьому – розвинене законодавство Швейцарії в першу чергу. По-друге, те, що ми вирішували певну проблему, а проблема саме була така: те, що з такій компанії, як наша, потрібно працювати з бізнесом на сьогоднішній день, але завтра фінмоніторинг будь-якої країни має взагалі сам робити і досліджувати всі транзакції, які є. Тобто на сьогодні ми покладаємо це на установи, на ВАСПи і тому подібне, щоб вони самі перевіряли, звідки йдуть гроші, а далі воно за аналогією з фіатними грошима буде так само. Тобто мені все одно, звідки прийшли 100 гривень, які мені заплатили там за чохол для телефону, я заплатив податок і все. А в крипті ви маєте перевірити, звідки ці 100 гривень в еквіваленті будь-якої криптовалюти взялися, і ви за це відповідаєте. Тобто конфлікт полягає у тому, що дані, які ми оброблюємо для приватного бізнесу, це до них можуть отримати доступ державні органи, правоохоронні органи, якщо вони будуть, як то кажуть, тиснути на нас чи щось таке. І такі, я не буду згадувати компанію, але такі історії були. Тому ми розробили спосіб, як ми можемо замкнути наш софт на приватному сервері, на вашому боці, тобто на боці комерційної установи, на боці фінансового регулятора, правоохоронного органу і так далі. І ця база, вона буде функціонуючою, вона буде зашифрованою, тобто ви не зможете, ну не конкретно ви, а наш клієнт не зможе вкрасти нашу ні базу, ні наш софт, тому що воно існує в зашифрованому вигляді. І якщо до нас хтось прийде там, чи викраде когось з нас і буде намагатися отримати доступ до інформації, яку ви намагалися дослідити, і які рішення ви прийняли на основі тої інформації, яку ви отримали від нас, тобто, наприклад, Ви отримали, що ця транзакція, там, я не знаю, на 50% брудна. А ви такі, та, і все одно її прийняли. І якщо таку інформацію отримує податкова, то нічого доброго з цим бізнесом не буде. Ну і навпаки, скажімо так. Тому ми були профінансовані в Швейцарії в 2019 році, якраз тому, що там дуже люблять приватність, і ми розробили такий софт, який може бути використаний усіма без додаткових ризиків, скажімо так. Чим ми пишаємося за цей час 2019 року? По-перше, ми дуже багато працюємо з UNODC по різним напрямкам. Це і розслідування, і також для взагалі United Nations був розроблений нами перший compliance guide по криптовалюті. Зараз ми розроблюємо другий compliance guide, він писався буквально у цьому готелі, пару поверхів вище. Ми є частиною глобальної коаліції по боротьбі з фінансовою злочинністю. Разом з нами там працює Європол, Інтерпол, ФАТФ. Для Європейського Союзу багато розслідувань, це як і Eurocommission, і також ми працюємо з адвайзерами. Ну, в принципі, з усіма, з ким можна працювати, ми працюємо. З багатьма кіберполіціями по Європі ми працюємо, з правоохоронними органами з початку війни ми працюємо. Тобто, якщо тут є присутні або у вас є знайомі, можете поцікавитися. Всі знають, що ми дуже багато роботи зробили, вся вона була абсолютно безкоштовна. Тобто ми робили розслідування і з ними вже приходили до наших органів з готовими розслідуваннями. Якісь чимось завершились, якісь ще в процесі, нам не звітують, скажімо так, ми з новин дізнаємося. В Арабських Еміратах ми робимо, скажімо так, підготовку для запуску першої їх CBDC. Скажімо так, якщо наша CBDC тестувалася на системі Stellar, яка є суперпростою, то країни, які, ну, більше вкладають в це, то вони використовують більш складні системи. І так як Арабські Емірати, вони є в сірому списку ФАТФу по причині прийняття дуже багатьох, в тому числі росіян і їх грошей, то нам дуже важливо розуміти, що там всередині коїться, і бути готовим до нових викликів. Через наших клієнтів проходить приблизно від 5 до 10% всіх біткоін-транзакцій в день. Ми беремо сам біткоін, тому що там більше всього грошей. У 84% ми знаємо всі джерела коштів, якщо ми тестуємо транзакцію. У 93% ми знаємо більшість, якої достатньо для того, аби провести взагалі розслідування. Ми вирішуємо проблему анонімності в блокчейні, тобто теж це і питання, яке я задавав минулому спікеру, у експлорерах, у нодах і тому подібне ми бачимо суху інформацію, хто кому перекинув гроші, але ми не бачимо, хто стоїть за цими грошима.
Якась певна інформація, вона наявна, там, наприклад, якісь великі біржі, чи там хтось написав коментар, і там, чи це якась гучна справа, і цей гаманець там хакерський, він був зарепорчений всіми в світі, і тоді ця інформація відома. Але ж проблема не тільки в тому, що ми не знаємо, хто стоїть за гаманцем. Цей гаманець може бути гаманцем біржею, гаманцем якогось обнал-сервісу. І тому, якщо ви слідкуєте, чи штучний інтелект проходить через цей гаманець, він не знає, що всередині всі гроші вже перемішалися. І тобто слід вже втрачений. Тому ми щоденно купуємо наркотики, купуємо зброю, там, спілкуємося з різною поторочю, скануємо повністю Телеграм, у нас є база всіх Ghost of Novorossiya, там і тому подібне, як їх фінансують, там і тому подібне. Слідкуємо за пропагандистами у нас, агентами впливу, і всю цю інформацію надаємо правоохоронним органам України. Ну, і десь ми це робимо на комерційній основі, не для України, скажімо так. Проблема чорних списків – це те ж сама проблема відкритих джерел. Вона полягає в тому, що щось занесено в чорний список, всі про це знають, там це гаманець, там, наприклад, я не знаю, там Lazarus Group, Lazarus – це хакерська група Північної Кореї, і всі про це знають, і тому якщо ви зайдете в відкриті джерела, то ви побачите, що з цим гаманцем не потрібно взаємодіяти. Але є 100 тисяч способів обійти це. Наприклад, з того самого гаманця можна зробити, ще пару років тому можна було просто зробити 6 транзакцій, і будь-який софт, який би сканував автоматично на ваш банк там, чи на будь-яку установу, він би сказав, що це 100% чиста транзакція. Тому що є лімітація просто заліза, і якщо уявіть, скільки запитів робить один банк, два банки, три банки, 100 банків, 1000 банків одночасно в одну секунду, і тому є певна лімітація тої інформації, яку вам видають, ту калькуляцію, яку робить для вас сервер. І тобто раніше він не робив більше 5 кроків назад. І шостий крок – це вже була якась така штука. Ми цю проблему також змінили, тому що ми відносно нова компанія в цій сфері. І ми, скажімо так, ми проходимо повністю до кінця. І все це робиться за півсекунди. GL Vision, також наш інструмент для візуалізації. Він, як то кажуть, stand in court, в суді не потребує додаткових якихось експертів, крім того, що нас залучають як експерта, щоб ми просто сказали, що ми за все хороше проти всього поганого. Ну, в Україні це не експерт, це свідок поки що. Наш візуалізатор є, ну, якщо, скажімо, не найкращим, бо це буде голословно, точно один з найкращих, він суперзрозумілий, тобто будь-яка людина, яка не розуміється на блокчейні, зможе провести за допомогою нього розслідування, підтверджено багатьма нашими правоохоронними органами, тому що на навчаннях вони цим користуються і намагаються провести розслідування, скажімо так.
Кластеризація та маркування. Що тут мається на увазі? Це мається на увазі, що те, що я казав, що якщо йде labeling, тобто ми маємо закинути всюди гроші, пилова атака по копійці всьому світу, детально війти в розмову з якимось представником там Хезболи, там написати йому салам алейкум і все таке, і в його тоні з ним спілкуватися, аби він віддав тобі потрібну інформацію. Є речі, які можна зробити за допомогою автоматики. Наприклад, поєднати гаманці, якщо у них є один власник. У різних блокчейнах є різні, скажімо так, патерни, які ми можемо відслідкувати, і система автоматично вам покаже, що хтось створив зараз обмінник. Немає жодного способу сказати, хто володіє цим обмінником. Але ми точно знаємо, що це обмінник, будь уважний. Або ми точно знаємо, що це міксинг, що це CoinJoin, там і різні-різні способи. Це допомагає розслідувачам не витрачати надмірний час, ну і трошки забере у нас хліб, тому що дуже багато навіть такі поважні органи, як ФБР, роблять абсолютно нікчемні розслідування, користуючись відкритими джерелами чи якимось іншим софтом. І ми потім заробляємо з того, що ми просто робимо розслідування за них для клієнта, скажімо так, для того, кого вони звинувачують, аби справа чи не доходила до суду, чи там вона в суді розвалювалася. Тому що, на жаль, існує дуже багато помилок, пов'язаних з цим. Аналітика джерел коштів. Ви, як я і казав, це робиться за півсекунди. Ви налаштовуєте формулу під себе, тому що є різні ризики в різних країнах. Там в Америці легальна марихуана, у нас нелегальна, десь це взагалі в Азії смертна кара. Тому для всіх нас це різний ризик. Різні країни вважають різні країни терористичними режимами, тому це для них теж різні ризики і тому подібне. Ми намагаємося видавати не лише формулу, а й видаємо повністю до найменшої фракції, взагалі звідки з'явилися ці гроші, тобто там 0,01%, якщо ми знаємо джерело, ми його також вам надаємо, скільки хопів, кроків назад це трапилося, тобто вплоть до того, коли взагалі цю крипту змайнили. Оцінка ризиків, те, що я вже сказав, це те, що ви можете налаштувати це під себе, тобто ви нас просто просите, чи там ми самі вам щось запропонуємо, надалі це буде, ми додамо в свою програму можливість того, аби ви просто під регуляцію, наприклад, там FATF, не знаю, там МІКа, чи там Арабські Емірати, там ВАРА і DGM, ви просто обираєте, і вони вже туди зааплоудили свої вимоги, і у вас буде така сама картинка, як і у локального регулятора. Уявляємо схеми міксингу. Будь-яка схема міксингу вприкінці має бути розв'язана вручну. Тобто, аби розв'язати схему міксинга, потрібно ідентифікувати 60% учасників цієї міксинг-схеми, і далі вже якийсь пробабілістичний аналіз взагалі можливий і витримає хоч якусь критику від захисту в суді. За допомогою нашого софту, просто тому, що ми не використовуємо старі лінійні способи візуалізації даних, які Використовували раніше через вимоги суду і так далі. Ми ризикнули, і у нас дуже плавна система візуалізації, вона не будує їх в одну лінію, ви можете їх переміщати, вона вам сама їх покаже, як воно зручніше. І вже, скажімо так, field tested в лондонських судах і всюди не було ще жодного разу, аби нам суддя сказав, що там, о, там ви не відповідаєте. Я навіть забув, як цей стандарт графіків називається, але не суть. Суть в тому, що це дуже зручно, і якщо вже потрібно це зробити, якщо там було вкрадено там 100 мільйонів, мільярд, і там ЦРУ садить пару поверхів людей, які цим займаються, то їм дуже зручно користуватися таким софтом. Це те саме про деміксування. Те, що ми можемо показати, це трошки більше, плюс наша система лейблів. Ще раз я кажу про те, що будь-яка компанія, з якою ви будете працювати, вона має свій регіон впливу. Тобто, якщо хтось в Мексиці буде застосовувати наш софт, ми з України, реєстровані в Швейцарії, у нас найкращі лейбли по Росії, Ірану, там, Північній Кореї і іншим загрозам для України і Європи. Ми, якщо нас використають в Мексиці і хтось буде промивати картельні гроші через той банк, то коли справа дійде до суду, то регулятор зазначить, що було використання софту, який краще для Європи, для того, аби прийняти більше брудних грошей, заробити більше відсотків, а потім впасти на дурня. Тому будь-яка компанія, яка має офіс більше ніж в одній країні, вона має використовувати за загальною практикою десь 3 таких софти одночасно, тому що вони на різні регіони. Загалом на слуху таких компаній, як наша, трошки менше 10, ну, я маю на увазі, які вже дорозвинені до того виду, загалом їх десь до 20. Ось, ну, ринок класний, якщо чесно. Маленька конкуренція, але дуже багато роботи саме і фінансування на початку, аби просто отримати свою лейбл-базу. І тут такий спойлер, що далі буде ліцензування цієї діяльності, воно якраз буде підв'язано під бази даних, які ви розробили самі чи там хтось для вас. Можливості не обмежені, тобто ми віддаємо софт, наприклад, правоохоронцям на приватний сервер, ми їм лише завантажуємо нові лейбли, за їх зверненнями додаємо там специфічні лейбли, тому що нам все одно це колись знадобиться, і наша система стане краще, якщо ми дослідимо це. Але також ви можете додавати свої лейбли, самі маркувати, і ці маркування вони нам не передадуться, і це є правильно там для розвідок, ну і просто для будь-якого правоохоронного органу. Для фінмоніторингу є така класна штука, ну і в принципі вона і для БЕБу там знадобиться і так далі. Просто можна взяти, аби взагалі алокувати цілі, по яким ви будете працювати, ви можете взяти будь-яку установу, запросити у нас, далі воно буде в самому софті, ну просто як вкладка, берете там Binance, там, я не знаю, там Не буду називати українські обмінники, якийсь український обмінник берете, і ви можете побачити одразу, звідки які гроші на нього зайшли, куди вийшли. І якщо вам ця біржа не відзвітувала, що на неї там 5% грошей, які на неї зайшли, вони там з Росії чи ще звідкись, то ви можете поставити їм таке питання. Тут зараз буде моя контактна інформація, ще я візьму 2 хвилинки буквально, якщо можна, якщо в мене є. Хотів би такий момент зачепити, тому що дуже ріжить по вуху, коли ось я чую про регуляцію, про закон про віртуальні активи, те, що це якась ось це майбутнє там, чи це сьогодення, чи щось таке. Дивіться, до війни Chainalysis прослідкував, скільки крипти проходить через Україну, і це, я вам кажу, ви можете сміливо множити хоча б на 2, а то і на 3, 4 і 5. Це 8 мільярдів доларів за рік. І це до того, як Росія була під санкціями. Ми величезна країна, в нас не зарегульована криптовалюта. Криптовалюта мала в нас бути зарегульована ще з 2017 року в ідеалі, скажімо так. Тобто це вже 6 років простою. За цей час мінімум 8 мільярдів в рік. Під час війни ця сума, вона зростає по експансії, тому що, ну, ви розумієте, що весь бізнес зареєстрований не в Україні, тому він не підпадає під Україну. У нас ідуть воєнні дії, тут ідуть свої приколи. Росія, їй потрібно відмити свої кошти. Як ви думаєте, яку країну вона використовує для відмивання своїх коштів? Логічно. Якщо у неї під боком є найбільша країна в Європі, яка не регулює обіг криптовалюти загалом у себе, використовують нас. Далі ці гроші йдуть в Європу. Ви знаєте про те, що є Вагнер був, зараз це Редут, те, що вони створюють свої ячейки в будь-якій європейській країні. Далі вони то користуються софтами, вони то бачать, що це проходить крізь нас, розумієте? Тобто, ну, якщо і сам законопроект, така остання ремарка, я думаю, що потрібно зосередитися не на відсотку, який ви будете брати з профіту, що логічно, його можна змінити. Зосередьтеся на технічних засобах, якими ви зможете зрозуміти, скільки загалом у людини є взагалі грошей і прибутку. І це насправді дуже-дуже просто, є світова практика. Користуючись цією платформою, до вас так звернувся, скажімо так. Всім дякую.